Ну що ж, в мене склалося враження, слухаючи кремлівського диктатора, що їхні заяви дуже різняться, якщо порівняти там вчора, сьогодні, незрозуміло, то вони погрожують ядерним ударом, то говорять, що нам ніякого сенсу взагалі у цьому немає. Для чого Путін заспокоює, скажімо так, світ?
Загалом я дивився повністю вчорашній виступ Путіна, і, знаєте, це настільки погано, що аж добре. Ти отримуєш навіть певне таке дивне задоволення від споглядання цієї історії, тому що це настільки м, схоже на такий, знаєте, театр абсурду одного актора, що це просто, ну, дійсно можна було б показувати в кінотеатрах для певної закритої аудиторії з міцною психікою, яка б змогла це дивитись. Тому що те, як змінюється позиція від промови до промови, від виступу до виступу, від якихось коментарів тих чи інших уповноважених осіб Російської Федерації, воно настільки віддає оцією відсутністю генеральної лінії, якоїсь стратегії, це як скажений собака, який біжить по дорозі і женеться то за однією машиною, то за іншою, то за поштарем, то потім намагається зловити муху, то свого хвоста. От так приблизно виглядають дії Путіна і ті тези, які вони висувають. Звісно, вони ще по старій пам'яті намагаються когось залякати. Ну, ми пам'ятаємо, що дійсно до початку двадцять четвертого лютого, до того, як е, Україна, е, власне, показала всьому світу, що е, з цією Росією не просто можна воювати, її можна перемагати, її не варто боятися, її варто зупинити. Е, власне, от до того, ну, багато хто дійсно боявся Путіна, і ще там протягом, протягом певного часу намагалися там йому обличчя зберегти і так далі, і тому подібне. І зараз ця ось гра з брудною бомбою – це таке от намагання зіграти в оцю ось многоходовочку, так звану, про те, що Росія запускає цю історію про нібито підготовку Україною брудно, ну, використання брудної бомби задля того, щоб натякнути таким чином західному світу, що ми збираємося використати цю брудну бомбу, ну, тобто Російська Федерація збирається її використати і звинуватити в цьому Україну. Такий наш план. Ми це зробимо, якщо... А тут питання, якщо що? І тут ми повертаємось до того, до тієї лінії, яка не змінюється вже протягом останніх там пари місяців. І ця лінія е, такого постійного вмовляння і навіть благання української сторони до того, щоб перейти до якихось переговорів. Тому що Путіну потрібно виторгувати ну хоч якусь малесеньку перемогу, хоч щось, що він може вийти і сказати, от дивіться, я здобув.
Військовим шляхом він цього не може зробити. Використовуючи ядерну зброю, він прирече і себе, все своє оточення, всю Росію на ядерну погибель. Не впевнений, що це його занадто сильно хвилює, та все ж таки.
Він визначився, пане Максиме, з ким перемов хоче?
А, ось, і тому
З Києвом чи все ж таки з Сполученими Штатами і Папою Римським? От, до речі, Макрон якраз до цього і намагався підштовхнути кремлівського диктатора, ну і навпаки у всіх учасників.
ну, тут немає значення особливо, чого хоче Путін, тому що ми вже на міжнародній арені показали, що переговорів про Україну без України не буде. І так, звісно, коли вже було прийнято нами офіційне рішення, рішення було ухвалене ер ен бе о, підписане президентом, що ніяких переговорів з Росією, доки там президент Путін фактично не може відбуватись, це не дискусійне питання. Вони от почали гратись за цими речами, що от потрібно знову повертатись до цієї теми, що потрібно говорити з Заходом, який цей нібито конфлікт розв'язав, власне, але на Заході про це не підуть, вони це відкрито говорять, це було б самогубство для будь-якого зараз світового лідера. Ну, Макрон, ми знаємо, що у нього зав... ну, не завжди, але дуже часто достатньо контроверсійні заяви, за які, через які він потім шкодує. Ну, то й таке. А, власне. Е, ну, і вони ще покладають сподівання, вони там і Пєсков заявляв про те, що ми там сподіваємося, що Україна якимось чином змінить своє законодавство задля того, щоб домовлятися з Російською Федерацією. Е, але ну, у нас єдина умова проста: коли там зміниться президент, Україна буде готова прийняти капітуляцію. Хоча капітуляцію прийняти ми, в принципі, будемо готові навіть із цим президентом, за умови, що потім він відправиться під міжнародний спеціальний трибунал.
Ну, до речі, намагався Путін там і покепкувати трохи. Я впевнений, що ви якраз, якщо прослухали ось весь цей страшний виступ, то анекдот цей зацінили, скажімо так. Ми його теж підготували. Давайте зараз послухаємо, про що там Путін намагався жартувати. А просто зараз не можемо, тоді е, доведеться нам ще трохи <laughs> почекати і повернутися до цього. Давайте поговоримо про те, як сприймав світ цей виступ Путіна. І от якщо немає намірів, чому він продовжує про це говорити? Так, Джо Байден прокоментував заяву диктатора Путіна про ядерну зброю. Президент США сумнівається у щирості очільника Кремля, який не сказав, який сказав, що не має наміру вдарити ядеркою чи хімічною зброєю по Україні. Далі зацитую, чому він каже про можливість застосування тактичної ядерної зброї. Він може покінчити з усім цим. Іди з України, додав він. Нагадаю, що на засіданні дискусійного клубу Валдаї диктатор заявив, що Росії не потрібен ядерний удар по Україні і у цьому немає жодного сенсу. І водночас він сказав, що доки ядерна зброя існує, завжди буде небезпека її застосування. Ось тут це, в принципі, те, про що я частково вже говорив, про те, що заяви постійно змінюються Але все ж таки Байден не, не передумує і продовжує боятися або хоча б напружуватись через такі заяви. Як ви вважаєте, чому?
Йому просто необхідно реагувати. Я не вважаю, що існує якийсь страх чи надмірне напруження, але ми живемо в часі е, надмірного перенасичення інформацією. Ну і, звісно, журналісти не можуть запитати про якусь реакцію. І, е, власне, Байден перебуває в тій ситуації, коли йому потрібно коментувати. Він же не може взяти і в ефірі, там, як я, наприклад, сказати, що ця вся промова – це абсолютно нікчемна маячня. Йому потрібно дати якусь реакцію, ну, принаймні для тої частини.
А чому не може? <laughs>
Ну, тому що дехто ще досі сприймає серйозно ті всі речі, намагається щось аналізувати, знайти якесь зерно, зерно істини, якийсь хитрий план, якісь е, маніпуляції і так далі.
Угу.
Тому просто, ну, Захід звик до того, щоб вести якусь дискусію в більш-менш конструктивному руслі. Це стосується в тому числі тих коментарів, які е, доводиться давати засобам масової інформації. Але насправді, знаєте, я поки вчора дивився цю всю історію, я вигадав цілу гру, що якщо ви хочете взагалі почути реальну промову Путіна, ви от в тих меседжах, в яких він когось звинувачує в чомусь, змінюєте цю країну на Росію, і тоді все виглядає абсолютно логічно. Коли він звинувачує Захід в початку війни в Україні, так хоп, змінюєте на Росію, все логічно. Коли він там звинувачує в тому, що Захід веде там кровожерливу, неправомірну політику зі зневагою до суверенітетів інших країн, міняєте на Росію, знову все стає логічно. Тому що дійсно, а, і також, коли він вчора говорив про втрати України по відношенню до Росії, е, також змінюєте один до десяти, все логічно, все виглядає абсолютно правдиво. Е, тому дивитись можна, я б не радив сприймати серйозно, але от із розряду поставитись до цього як е, до певного е, такого дивного артхаусного ситкому, цілком можливо.